Mercedes Е-класу 2016 року з оригінальним пробігом, обслужений автомобіль. Замінені задні балони, по ходовій частині все зроблено. Фільтра масла також замінені. Автомобіль привезений з Європи, має правильний двохлітровий дизельний двигун, семиступеневу трансмісію. По салону амбієнт підсвіточки, електрорегулювання сидінь правого та лівого. Ось так приладова панелька центральна виглядає. Комбінований салон, тканина плюс екошкіра. По задньому ряду сидінь досить вмісткий та комфортний за рахунок пневмопідвіски. Сервопривід кришки багажника також присутній. Є електрофаркоп. Місця досить багато, а також присутня ще додаткова ніша. Знизу можна якісь особисті речі зберігати. Біля також присутня топова передня оптика. Кузов автомобіля 213, правильно? 213? 213, який пішов з 17-го року, хоча авто 16-го року кінець випуску, але вже кузов наступного покоління. По технічній частині щось обслуговувати на зараз не потрібно. Ціна автомобіля 23, але лише для підписників мінус 1000 може бути. Пробіг даного авто 343 тисячі кілометрів підтверджених, а не так, як в переважній більшості в авторія змотаного. Стан автомобіля дійсно вартує уваги. Кому цікаво, звертайтеся. До речі, якщо вас цікавий детальний огляд даного автомобіля, можете звертатися до мене. Перевірю лакофарбове покриття, зроблю комп'ютерну діагностику, подивлюсь показники в реальному часі. І про мене можете переглянути на сторінці в TikTok або в Instagram autoexpert ZT. Посилання знизу вставлено.